Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось такий розклад коротенький, що в його житті зараз відбувається, чи що в її житті зараз відбувається. Я буду говорити у загальному аспекті, тобто про партнера, якого ви загадаєте. А, хочу зазначити, а, що це тема для тих, хто на відстані. Тут неважливо, що стосується цієї відстань, тому що ви розійшлися, або людина просто в відрядженні чи десь ще знаходиться. Це пов'язано з тим, що ви зараз, можливо, не знаєте, де загаданий ваш партнер і що відбувається в вашому житті. На таро дуже дивних справ ми подивимось цю тему. Ви подумайте, будь ласка, про свого партнера. А ми зараз подивимось тему стосовно того, що в його житті зараз відбувається. Карта місяця. Ну, знаєте, місяць – це невизначеність, це підсвідомі страхи, сумніви, таємниці. Ваш партнер може відчувати певну плутанину або щось переживає через щось невідоме або приховане. Ймовірно, він стискається з ситуаціями, де важко побачити чітку картину або прийняти якесь рішення. Також ця карта емоцій, це жіноча енергія, місяць – це жіноча енергія. І по цій карті не потрібно заглиблюватися дуже, дуже поглинати в себе, тому що можна зануритися так, що там не знайдеш і виходу, як би мовити. Також ця карта хоче сказати, що, можливо, десь тут є пов'язані ще якісь люди або ситуації, пов'язані з тим, що впливають на вашого партнера. Королева кубків – це жінка, кохана жінка. Королева кубків показує на питання, що відбувається з вашим партнером, або ви дивитесь на жінку, яку ви розглядаєте, або ця жінка є дуже весомою в житті вашого партнера, або ваш партнер зараз відчуває глибокі емоції і може бути вразливим. Він, знаєте, можливо, проходить через емоційний якийсь період, коли доводиться справлятися з сильними почуттями або підтримувати когось іншого. Королева кубків також може вказувати на важливу роль в його житті жінки, яка впливає на його емоційний стан.
Правосуддя. Правосуддя говорить про те, що він зосереджений на справедливості та рівновазі. Можливо, зараз у його житті вирішуються якісь юридичні питання, або ж він аналізує ситуацію, щоб ухвалити правильне та зважене рішення. Він прагне справедливості та балансу в своїх діях. Також може сказати, або, але не зауважую, це ще кармічні уроки. Можливо, ваш партнер зараз відбуває якесь покарання, так би мовити, можливо, по ці карти прилітають ще бумеранги, тому що карта правосуддя може на це вказувати, і карта фортуна це може підтвердити. Тому що фортуна – це рух, це великі зміни або повороти долі. І можу сказати, що фортуна, вона зараз така доленосні події відбуваються у нього, щось змінюється в його житті. Це може бути як вдача, так і несподівані виклики, які можуть впливати на його життя значно, дуже значно. Подивіться, які тут карти випали на вашого партнера. Три старших аркана. Закохані. Четвертий старший аркан. Це пов'язано з важливим вибором вашого партнера. Або у відносинах, або питаннях, пов'язаних з любов'ю та партнерством. Він може бути залучений у стосунки або приймати рішення, які мають емоційне, травматичне значення. Ця карта також вказує на важливість гармонії та взаємопорозуміння. Маг. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять старших арканів. Тобто це говорить про значимість зараз те, що відбувається з вашим партнером. Це не просто ситуація якась. Тут вже, знаєте, такі події у житті. Маг – це активність використання своїх навичок та ресурсів для досягання своїх цілей. Він перебуває в стані, коли готовий взяти контроль над ситуацією, проявляти ініціативу, тому що маг символізує здатність маніпулювати обставинами на свою користь. Тобто людина, як би там не було, що би там не відбувалося, він завжди буде тримати руку на пульсі і буде робити так, щоб йому було вигідно. От те, що відбувається зараз в житті вашого загаданого партнера.